Новий вид шахраїв для майстрів манікюрів в Польщі. Будьте обережні. Дзвонить мені недавно на робочий телефон якась дівчина. Чому на робочий? Тому що, як я вже зараз розумію, вони на Google картах знаходять нові салони, заклади, і там є номер, на який з вами сконтактуватися. І тому дзвонять саме на робочий. І вона каже, каже, добрий день, ваші клієнти зголосили вас як найкращого майстра манікюра, лауреата якогось конкурсу по манікюру по Гдині, навіть по Труймясту. І скажу я вам, що я так навіть на хвилиночку повірила. Чому повірила? Тому що мої клієнти такі, що можуть мене зголосити, це раз. А по-друге, завжди мене всюди хвалять, де тільки можливо. І скажу я вам, що більш неопитна людина може на це підловитись. А я в цей момент працюю і включила динамік, щоб моя клієнтка теж це чула. І навіть клієнтка такі очі знає, що це може бути правдою. І я думаю, більш така неопитна людина, яка тільки відкрила бізнес і нічого взагалі не розуміє в Польщі, може на це підловитись. Але не я. Я ще, ще, ще все знаю, ці всі схеми знаю. І ось вона каже, що ви виграли якусь там статуетку, як найкращий майстер манікюру. А я кажу, боже, я вже зрозуміла. Не знаю, як я зрозуміла, тяжко сказати, але я вже зрозуміла, що це щось не так. І кажу, боже, як круто, я такі статуетки кожен рік достаю. Моя клієнтка вже так сміялася, що чуть не, не, не цей, не впала. І я кажу, да, да, звичайно, я, я, я не, не, не здивована, бо я такі статуетки достаю кожен рік. Висилайте мені на адрес. Вона каже, да, чудесно, ви кожен рік достаєте, боже, як класно. І вона каже, да, звичайно, я вам хочу вислати, але в нас треба спочатку заплатити за доставку кур'єром. Ось тут і була ловушка. Якби неопитна людина зайшла на цю силку, яку вона там сказала, щось там пробувала заплатити, то зняло би всі гроші, взламало би всі системи, карти і так далі. Але, кажу ж, не я. <laughs> І вона каже, я кажу, ні, давайте за побранням, тобто, щоб ви мені спочатку прислали товар, а потім я заплатила кур'єру на місці. Вона каже, ні-ні-ні, в нас так не можна, у нас треба спочатку заплатити за доставку, а потім ми зразу висилаємо вам статуетку. Я даже знаю, де ваш салон, адрес, все, все, ваші клієнти все зголосили. Ну там дуже хвалила, дуже все гарно приукрашувала. Запам'ятайте, перше, що роблять такі мошенники, шахраї, це дуже гарно вас чіпляють на якісь психологічні уловки. Акція, психологічна уловка, що ви найкращий майстер, статуетка, конкурс, ви сама ліпша, ви супер. Оце, знаєте, такі моменти, на які деякі люди ведуться. І оце дуже важливо пам'ятати і знати, коли вам так дзвонять, що ви там во всьому найкраще. Бо деякі можуть подумати, ну так, це я. <laughs> І зайти і це все заплатити. Я їй кажу, ні, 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 мені давайте так, щоб я кур'єром заплатила, інакше я з вами гратися не буду. Ну і, звичайно, вона після цього вже, там ми ще трошки полялякали, вона поклала трубку. Моя клієнтка дуже сміялась, я потім номер заблокувала, але будьте обережні, якщо вам щось таке говорять, якісь там статуси призначають, щось ще вас хвалять. А, а вона назвала моє ім'я, фамілію, фірму, все-все-все. Тобто вони дуже добре вивчають по Google карті. І що дійсно може людина повестись на це. І от не переходьте ні на які ссылки, нічого не платіть, ніякі ніби аля інпости, кур'єри, бо це все не існує. Це просто схема. І дивіться на ось ці слова, коли дешево. Знаєте, як недавно мені теж позвонили якісь мошенники, там за світло щось говорити, що світло зараз дороге, а у нас дешево. От вони цим беруть людей.
Слово "дешево" — це такі психологічні уловки, тому будьте обережні і не ловіться.